Дивіться, коли зірвана грані на шестиграннику в перах, перах скутера, незабаром зніму повністю, як перепаковувати по великому гідравлічні пера. І от там є під шестигранник, воно дуже жорстке, не знаю, чи це хтось перепаковував колись, чи це з заводу, ну це зет ікс модель, можливо, але по, по такій е, бездоріжній дорозі, ну як, просі, просічній місцевості, о, дуже жорстко їхати. Воно працює на всі свої сантиметри, але дуже жорстко, потрібно відкрутити. Вони дуже давно не відкручувалися і буває шестигранником злизується. Беремо от таке от бажано купити наборчик такий, отакі от штуки. І я взяв от довгу такого розміру. Взяв довгу і туди, туди, туди. І думаю, зніму. Уже йде, уже йде глухий залізний удар. Діло грязне, але потрібне. Ось. Ось. Бачите? Інакше би воно не відкрутилось там. Я акуратно підчистив, можливо, вона вже має вироботку, але це ще з нових буває, треба підпилякати. Але подивіться на цей болт. Отут він обкис. Бачите, воно дієво. Давайте попробуємо тепер інше. Так, яке ми відпилили, нехай масло не витікає. Потрібно замінити. Я не знаю, хто коли щось сюди заливав, чи це з заводу, кажу, бо модель зет ікс, типа. Ну, скажу, можливо, залили десять ве, воно за жорсткий. Якщо лиєш десять ве і по мануалу, я о, веретенка або п'ять ве, от в ці п'ятдесят-сімдесят грам, це перо сімдесят грам десь приблизно, тоді воно буде працювати. Але вони не будуть поверху. Бачите, як багато що дають, що воно в гофрах. Скільки років, і дивіться, ну десь щось чуть-чуть, але це можливо ще від колеса. Факт того. І воно має там, е, має там оливу. Пробуємо зірвати ще один, да? Беремо шестигранник. Він плотно заходить, він не має от вліво, вправо ніяких. Ну, дай Бог, щоб відкрутилось вже. Я вже не хотів витягувати, тому що коли вже забиваєш, показувати, що воно там збите було в попередньому пері, знаєте. Ну, це, слава Богу, відкрутилось. Слава Богу, відкрутилось. Коли Оба. Фу. Хто перепаковує, знає, що зараз. Оха, які тут зараз запашулі. Улі. Дулі. Так. Тільки ні в якому <laughs> разі його не закручуйте, хлопаки, ні в якому разі не закручуйте, навіть молоді, тому що, можливо, перо ще хтось буде перебирати, а другий раз воно не простить, тому що людина, яка буде туди, вона ж шестигранник, знаючого розміру, да, і, коротше, вже і таке от не візьме. Ну, ось такий от хороший дієвий лайфхак. Прийдеться купити набор або такі от саме от такі. Ну, цей наборчик, він не коштує багато, і він скільки він виручає потім, він в нього небагато, але це дуже потрібні. Дуже потрібні бітки. І тим паче, тим паче, не знаю, яка це там незнатна супер-пупер фірма, щось посередньому, але от на Сігмі скоріше збивалися от самі ці. Це також замінюється, робочі ходові замінюються, бо вони не вічні. І буває, що от на, на великих уже, на робочих п'ятерочка, да, вже, вже, вже. Знаєте, що я зроблю? Знаєте, підпилякаю його. А що робити? І якщо желізо хороше, головне не перекалити, коли пиляєш болгарочкою на низьких оборотах. Акуратненько і ще буде служити.